Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тридцятого квітня. В суботу, двадцять сьомого квітня, лозівчани виходили на загальноміське прибирання. У Лозівській громаді провели толоку. Підприємства, установи, організації, небайдужі громадяни провели весняні прибирання у Лозовій та населених пунктах старокругів. Наводили лад у парках, скверах, на центральних вулицях, прибудинкових територіях, кладовищах. Прибирали залишки торішніх рослин та гілок, косили нові бур'яни, вирубували поросль, обрізали дерева, ліквідовували несанкціоновані сміттєзвалища. Для вивозу сміття активно залучали техніку комунальних підприємств громади. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував усім, хто прийшов на прибирання, аби зробити свою громаду чистою та затишною. У частині Лозової півтори доби не буде води. У Лозова водосервісі повідомили, що у зв'язку з плановим проведенням ремонтних робіт по заміні сувок по вулиці Грушевського буде припинено водопостачання на центральну частину міста з восьмої години ранку тридцятого квітня по восьму годину вечора першого травня. Комунальники приносять вибачення за тимчасові незручності та просять мешканців мати необхідний запас води. На Лозівщині поліцейські викрили групу осіб, які займалися збутом наркотиків. Двоє мешканців міста Лозова налагодили схему збуту наркотичних засобів на території району. До скоєння злочинів виявилися причетними чоловіки сорока трьох та сорока чотирьох років. Змовники перебували на обліку в рамках замісної підтримувальної терапії для хворих з наркотичною залежністю в медичних закладах Харківської та Дніпропетровської областей. У медцентрах зловмисники отримували метадон, який розповсюджували наркозалежним мешканцям. двадцять дев'ятого квітня правоохоронці провели санкціоновані обшуки у помешканнях зловмисників. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру у незаконному виробництві, виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні чи збуті наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна або без неї. Смирнівська сільська бібліотека днями поповнилася кількома десятками нових книг. Сучасні, чудово оформлені книги українських авторів презентував закладу волонтер в минулому та військовослужбовець у сьогоденні, який захищає нашу землю від ворога, Євген Зінич. Подарунок люб'язно передала до бібліотеки мешканка Смирнівки пані Оксана. У бібліотеці дякують Євгену Зіничу за чудовий подарунок. Бажають воїну міцного здоров'я, натхнення, миру і якнайшвидшої перемоги. Кажуть, впевнені, що ці книги обов'язково знайдуть своїх читачів.
Лозівські рятувальники продовжують навчати малечу правилам безпеки. В рамках тижня цивільного захисту в Лозівському ліцеї номер сім шостий Б клас відвідав Лозівську пожежно-рятувальну частину. Наші ДСНСники провели екскурсію по пожежній частині, розповіли про наявні пожежні автомобілі, їх характеристику та призначення, а також чим вони забезпечені. Аби нагадати дітям також про вкрай важливі правила з безпеки, фахівці провели екскурсію по музею та завітали до класу безпеки, що функціонує у пожежній частині. ДСНСники закликали дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті та проговорили порядок дій у разі виявлення підозрілої знахідки. Також рятувальники продовжують виїзні рейди старостинськими округами Лозівської громади, де навчають людей пожежній безпеці в навколишньому середовищі. Днями вони відвідали села Смирнівку та Різдвянку і ще раз нагадали мешканцям про незаконність та небезпеку спалювання сухостою. В неділю двадцять восьмого квітня відбулися чергові ігри традиційного відкритого кубку пам'яті Юрія Відара з мініфутболу дві тисячі двадцять четвертого року. Цього разу змагалася група В, куди увійшло три команди – Поліція, ЛОДПІ та Лозівська Т Г. Змагання групи В закінчилися з такими результатами: Поліція, Лозівська Т Г – два дев'ять, ЛОДПІ, Лозівська Т Г – три три, ЛОДПІ, Поліція – шість п'ять. За результатами змагань трьох груп у фінальну частину кубку вийшли команди «Агро.ЮА», «Жовтневі зорі», Лозівська Т Г та ЛОДПІ. Вітаємо команди з результатами і слідкуємо далі за футбольним життям громади. І до новин Харківщини. На Харківщині судитимуть зрадника, що здавав окупантам адреси атовців. Як розповіли в прокуратурі, події відбувалися в Казачій Лопані. Місцевий безробітний став помічником гауляйтера селища. При цьому чоловік здавав росіянам не тільки адреси проживання учасників АТО, а й мешканців з активною проукраїнською позицією. У цих оселях окупанти проводили так звані обшуки. Також він наводив окупантів на помешкання заможних односельців задля грабежів. Награбоване вони ділили між собою. Частину майна окупанти вивозили до Ер Еф. Після деокупації чоловік залишився в селищі. Він намагався бути малопомітним та вдавав, що поза політикою. Його затримали наприкінці березня двадцять третього року. Наразі він перебуває під вартою. сорокашестирічному колаборанту інкримінують посібництво державі-агресорці. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до дванадцяти років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Також можлива конфіскація майна. У поїзді кухні готують їжу для обстріляної харківської психіатричної лікарні. У потягу кухні, який створили за підтримки американського мільйонера-філантропа Говарда Баффета, забезпечують обіди пацієнтам вже декілька днів, повідомили у компанії «Укрзалізниця». Робитимуть це, поки харчоблок лікарні та інші господарські приміщення відновлюють. Закупівлю продовольства та функціонування поїзда фінансує фонд Говарда Баффета, розповіли у залізничній компанії. За інформацією Укрзалізниці, із початку роботи у Харківській області команда потяга Кухні приготувала триста п'ятдесят тисяч порцій обідів, двісті шістдесят п'ять тисяч із них для людей, які постраждали за останній місяць. Нагадаємо, уночі двадцять сьомого квітня російські окупанти вдарили по Салтівському району Харкова. У місті було чутно два вибухи. Як повідомив мер Харкова Ігор Терехов, росіяни обстріляли медкомплекс. Обстріли здійснили ракетами, вони влучили у землю. Внаслідок обстрілу постраждала одна людина. На території медкомплексу через вибухові хвилі повилітали шибки у кількох будівлях, пошкоджені дахи, електролінії, водогін та інші інженерні комунікації. У лікувальному корпусі психіатричної лікарні на момент обстрілу знаходилися шістдесят пацієнтів і п'ятеро співробітників. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.